Тропічні рослини-це розкіш, яку кількість з нас може насолоджуватись лише як кімнатними рослинами або, якщо пощастило, у теплиці для зимівлі. Але для деяких щасливих садівників тропічний ландшафт цілком досяжна річ. Тропічні рослини мають особливі потреби та характеристики, які сформувалися під впливом їхнього природного клімату. Більше з них віддають перевагу теплій погоді, добре дренованому ґрунту, рясним опадам та досити високій вологості. Чудова річ у цих рослинах-ті, що кількість із них є вічнозеленими. Використовувати це слово для пальми може здатися смішним, але вони теж належати до цієї групи. Деякі з цих тропічних рослин можуть бути багаторичними в прохолодніших кліматах, а багато хто може вирощувати їх як кімнатні рослини. Чи живете ви в тропічному чи субтропічному кліматі, чи хочете створити тропічний рай у своєму будинку? Ось декілька наших улюблених тропічних рослин, які зроблять ваш простір схожим на відпочинок цілий рік. Ангельська труба. Ботанічна назва – браджимансая. Потребуй до сонця, повне сонце. Висота – до 9 метрів. Сезон – літо. Зони морозостійкості – 9-12. Ангельська труба, або браджимансая – це вражаюча тропічна рослина, яка цвіте вночі. Вона є вічнозеленою, зберігаючи яскраво-зелене листя цілий рік. Ця рослина зазвичай вирощується як невелике дерево, хоча за сприятливих умов може досягати висоти до 9 метрів. Квіти довгі, у формі труби, у відтінках рожевого, жовтого та білого. Браджимансая цвіте ввечері, виділяючи приємний аромат. Вона чудово підходить для посадки біля зони відпочинку, де можна насолоджуватися її красою та запахом. Сорт череп має ніжний персиково-кремовий колір із світло-зеленим внутрішнім відтінком. Будьте обережні з цією рослиною, якщо у вас є діти або домашні тварини, всі її частини отруйні. Райський птах. Ботанічна назва – стрелича. Потреби до сонця – яскраве розсіяне світло. Висота – 1,5 метра. Сезон – осінь-весна. Зони морозостійкості – 10-12. Ця популярна рослина отримала свою назву завдяки квітам, які нагадують екзотичних птахів у відтінках жовтого, оранжевого, синього та білого. Рід походить з Африки і зростання у південно-східних тропічних та субтропічних зонах. Ці рослини люблять багато світла, але надто пряме сонце може спричинити опіки листя. У тропічних ландшафтах ці рослини найкраще ростуть під яскраво освітленим навісом.
Відфільтроване світло через крону дерев – ідеальний варіант. Райському птахові потрібно багато води та вологості під час періоду росту та цвітіння. Найпоширеніший вид – класична стрелиця риджиней, яка має найяскравіші та найбільш вражаючі тропічні квіти. Бугенвілія. Ботанічна назва – бугенвілія. Потребуй до сонця, повне сонце. Висота 6-9 метрів. Сезон – осінь-весна. Зони морозостійкості 9-11. Бугенвілія – це тропічна, сонцелюбна, кущиста лоза, яка чудово виглядає на стіні будівлі або шпалері. Якщо ви шукаєте велику рослину з потужним цвітінням, це саме ті, що вам потрібно. Колючі лози дерев'янисті, чудово підходять для еспальєра і можуть досягати до 9 метрів у довжину, ростучи до 40 см на рік. Ця рослина має характерний середземноморський вигляд, хоче походити із Південної Америки. Частини рослини, які вважаються квітами, насправді є барвистими приквітками, папероподібними структурами, схожими на листя. Самі квіти знаходяться всередині приквітків і є маленькими, жовтими та трубчастими. Приквітки бувають помаранчевими, рожевими, білими, жовтими, фіолетовими та червоними. Мені особливо подобається сорт Сандаун з помаранчевими квітами, оскільки він був фоном для моїх весільних фото, але вибирати улюблений сорт серед такого розмаїття дуже складно. Бромелія. Ботанічна назва – броумлеайси. Потреби до сонця – часткова тінь. Висота 3 см 90 см. Сезон – круглий рік. Зони морозостійкості 9-10. Бромелі – чудові кімнатні рослини в нетропічних кліматах, які додають яскравих кольорів під час цвітіння та привабливого листя цілий рік. Широке, загострене листя схоже на пальмове і зростання у вигляді телескопічної розетки. Різні види сильно різняться за розміром та кольором, від найменших, заввишки лише 3 см, до майже 40 см у найбільших. Ці рослини зазвичай є епіфітами, віддаючи перевагу розсійному світлу через крону дерев. Бромелі невибагливі в догляді та не мають спеціальних потреб. Наприкінці свого життєвого циклу бромелія зазвичай випускає велику квітку перед тим, як відмерти. Але не хвилюйтесь, вони регулярно випускають відростки, які замінюють материнську рослину. Ананас – це також член цього роду, який замість квітів дає солодкі, смачні плоди. Канна лілія.
Ботанічна назва кене. Потребуй до сонця, повне сонце. Висота 40 см, 1,5 метра. Сезон літо. Зони морозостійкості 9-10. Ці вражаючі рослини роблять сильне враження у саду. З їхнім великим, барвистим листям та складними квітами у них мало конкурентів. Листя довге і нагадує бананове, багато сортів мають строкате листя. Канни ростуть з кореневищ, тому смороду розмножуються щоку, і за відносно коротку годину кілька рослин можуть перетворитися на велику, барвисту групу. Квіти канни бувають червоними, рожевими, жовтими, кораловими та білими, а також у поєднанні цих кольорів. Вони схожі на лілії, але ними не є, їхні квіти цвітуть на високих стеблах і найкраще цвітуть на повному сонці. Сорт Джоу-Джоу дає чудові кремові квіти, вкриті блідоперсиковими цятками та з персиковим горлом. Коралова лоза. Ботанічна назва Антиканон лептопус. Потребуй до сонця, повне сонце. Висота до 9 метрів. Сезон кінець літа зима. Зони морозостійкості 9-11. Коралову лозу називають по-різному: мексиканська ліана, вінок королеви. Але якби ви її не називали, це обов'язкова рослина для будь-якого тропічного саду. Довгі, тонкі лози розгалужуються і вкриті яскраво-зеленим серцеподібним листям. Сама лоза досить гарна, нагадуючи ніжну виноградну лозу. Коли коралова лоза цвіте, це видовище, яке варто побачити. Крита скупченнями найчудовіших, ніжних рожевих квітів, ця рослина має довгий період цвітіння. Вона дуже приваблива для запилювачів, і під час повного цвітіння стає чудовим місцем для спостереження за метеликами та бджолами. Вона може стати інвазивною, оскільки розповсюджується як насінням, так і кореневищами. Однак у мене на півдні Флориди вона росла багато років, і я ніколи не мав проблем із контролем її розширення. Хоча, можливо, це тому, що я її дуже люблю. Імбір. Ботанічна назва Zingiber officinale. Потребуй до сонця, часткове сонце. Висота 40 см, 1,2 метра. Сезон осінь. Зони морозостійкості 9-11. Цей азійський уродженець став основним продуктом у багатьох відомих кулінарних колах. Він має багато корисних властивостей як інгредієнт, тому його вирощування як харчової рослини робить його особливим. Імбір зростання з кореневищ їстівної частини рослини. Листя високе, плоске та овальне, а іноді і строкате. Але імбір – це не лише кухонний помічник.
Багато його видів дуже гарні та дають великі, барвисті квіти. Шампуньовий імбир, також відомий як ауапухи куахиуї, славиться своїми великими червоними квітами у формі шишки, які виробляють солодко пахнучий сік, який можна використовувати для миття волосся. Геліконія. Ботанічна назва – халиконія. Потреби до сонця – часткова тінь. Висота – до 4,5 метрів. Сезон – весна та літо. Зони морозостійкості – 10-11. Геліконію часто називають хибною райською птицею, оскільки її квіти нагадують квіти іншого роду. Однак смороду не є близькими родичами. Натомість вони є родичами бананів та імбиру і більше схожі на канну лілію за структурою. Геліконія має високе, плоске листя і схильне до розростання, утворюючи великі купини. Ця рослина ідеально підходить для наповнення простору, але може витіснити інші рослини, якщо немає достатньо місця. Квіти червоні, оранжеві або жовті, як кажуть, нагадують клешні лобстера. Смороду цвітуть протягом теплих місяців за належного догляду. Вони віддають перевагу легкому затінку, тому найкраще рости при яскравому розсійному світлі або легкій тіні. Антуріум. Ботанічна назва – енсуреум. Потреби до сонця – яскраве розсіяне світло. Висота – 80 см. Сезон – цикли протягом року. Зони морозостійкості – 11-12. Антуріум або фламінго-квітка чудово підходить як кімнатна рослина. Він також може рости на відкритому повітрі в теплих кліматах і є вражаючою частиною тропічного саду. За належного догляду він може цвісти цілий рік. Квіти шкіряні та блискучі, у відтінках рожевого, білого та червоного. Щоб уникнути опіків листя, антуріуми потребують особливого освітлення. Їм потрібне яскраве світло, але воно має бути непрямим або відфільтрованим. Ще.